Давай, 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 давай.
Хлопці, там автомат.
Ту, що... Да.
Да.
Нормально. Все нормально.
Да. Я взял.
Взял.
Давай, давай, давай.
Взял. Есть?
Да.
Ще трохи.
Без привязки да?
Еще вперед.
Да, я все понял.
Оп. Есть?
Еще?
Чуть-чуть, чуть-чуть. Все, оп, отлично.
Все, давайте. Роман.
Хорошо,
Комар все написав, здорово, 150 протокола я дописав.
Хорошо.
Хорошо.
Тут поранення брюшної порожнини, проникаючи з поврежденням мочевого пузиря, скоріше за все. Геморрагічний шок мінімум другої стадії. Він у нас зараз в медикаментозному сні. І для того, щоб він не почав задихатися, тому що розслабляються всі мишці, подлажуються, щоб голова запрокинута була, і назофарингеальний повітровід стоїть.
Угу. Угу.
Я контрактник, фельдшер евакуаційного відділення медроти 35-ї бригади. Навчався спочатку в Одеському обласному медучилищі, потім після завершення медучилища пішов навчатися в Одеський національний медичний університет. Після університету, я його, на жаль, не закінчив, там трошки не вистачило, то пішов служити на контракт у 35-ту бригаду. Там служив спочатку старшим бойовим медиком евакуації, потім був період служби в розвідроті 35-ї бригади, після чого заново повернувся на посаду вже фельдшера в евакуацію. Виконую на стабілізацію. Взагалі, звичайна моя робота, що я працюю на евакуації на Богдані, евакуюю. А тут я виконую обов'язки лікаря-анестезіолога.
Угу.
Хоч на посаді фельдшерській, але оскільки є вміння, знання. Ну, до початку, як ми переїхали, я працював на евакуації. Тобто, в різному, якщо не вистачало роботи, щоб з нуля вивозити, нас відправляли на підсилення до батальйонів.
Угу.
Якщо там роботи хлопці справлялися, то займався евакуацією важких, от як зараз.
Ось тут, на цьому стабпункті, я працюю за столом. Тобто от надавав допомогу там подключичний катетер, інфузія, прорахування і вже подальше супроводження, якщо важкі, тому що там санітар або медбрат, він не зможе надати той обсяг в дорозі, якщо потрібно щось буде робити. То хтось із лікарів-анестезіологів, тобто я або двоє з 31-ї бригади, вони сідають в машину і везуть вкрай важких до ЛСП, до лікарсько-фельдшерської групи, до госпіталя. Тут він був дуже важкий, тому що у нього там зі спини таке поранення дуже, дуже не дуже. Там великий об'єм. Скоріше за все, сечовий міхур пошкоджено.
Угу.
Тиск низький, крововтрата велика, внутрішня, скоріше за все, тому що зовнішньої кровотечі не було видно, але через те, що низький тиск і низький центральний венозний тиск, тобто в самій вені навіть тиску немає, то це поганий знак. Кульових дуже мало. Найбільше міновибухові. Найбільше. Найвище, так сказати, втрати через них. Неправильно одягнуті бронежилети, недостатня навченість по накладанню турнікетів. От у нас в батальйонах, якщо там медики є в ротах, то вони там, ну, такі речі роблять, що хлопці виживають. А якщо або медика нема, або він погано навчений, і самі бійці погано навчені, через це неправильно накладені турнікети. Турнікети накладені на речі, де в кармані щось було. У нас вже такі 200, на жаль, були. Які через те, що на гранату накладений турнікет, він просто стік кров'ю. Величезна кількість пневмотораксів. Тому що от зараз як тенденція, там дивитися, якщо новини, тенденція йде, що багато військовослужбовців починають одягатись в кевлар, і це дуже добре, тому що якраз ці мілкі осколки, які попадають в грудну порожнину через бокові частини, от вони роблять якраз поранення грудної клітини. А якщо є балістичний захист кевлар, то зараз одну хвилинку, я трошки його поспати ставлю. Тихо, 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 не так. В цивільному житті я працював у реанімації, на швидкій допомозі. То практики, дай Боже, набрався. Ну і вже в Збройних силах також багато дуже пройшов з початку служби багато курсів, навчальних центрів, такі як навчальний центр бойового медика взводу, старшого бойового медика роти. Потім на змаганнях приймав участь і в 2021 році або в 2020 році я зайняв друге місце навіть в Україні.
У мого батька була колись мрія служити в десантно-штурмових військах. Але через його стан здоров'я він не зміг взагалі служити. І на його розповідь, як на цьому, я хотів служити також в десантних військах, але оскільки я дивився багато вже американських фільмів, де морська піхота, корпус морської піхоти США, це було еліта, вже починалось в Україні про це багато казати, і самому хотілося піти в це. Не просто в сухопутці служити, а в якоїсь елітних військах, щоб великий досвід здобути. Тому вирішив піти служити до морської піхоти.
Круто.
Якби не моя дружина, я б служив зараз в 501-му батальйоні, але я з нею якраз познайомився перед тим, як мав йти. У мене вже було відношення 501 бат, але через те, що в мене дружина з Одеси, я в останній момент просто відізвав, сказав, що я не піду служити, і пішов в 35-й. Я якраз в 20-му році я прийшов. Вже і якраз ротацію пройшли в АТО, ну, тоді вже ООС.
Угу.
Ну, практики, досвіду багато, але все одно зараз зовсім не те, що було раніше. Зараз нам трошки легше, у нас багато батальйонів, там досвідчені вже медики, які виїжджають, у них є матеріальна база, щоб виїжджати на нуль. А на початку війни, коли Херсон був, я заходив, мій екіпаж заходив вместе з 18-м батальйоном під час штурму річки Інгулець в районі Великого Артакова. І людей дуже мало було, особливо, ну, в тому числі медичного еваку. І у нас було таке, що ми Богданом нашим не броньованим заїжджали на самий-самий нуль. Що приходилося евакувати хлопців звідти, з самого передку, тому що не було... У нас тоді за добу ми силами трьох машин евакуаційних вивезли 70 поранених. Із них відсотків 15-20 це були важкі та вкрай важкі. Дві доби не спали взагалі. У нас такий потік був величезний. Там ще величезне дякувати просто хлопцям, які легковими автомобілями, та всім, чим можна було. Ми просто в госпіталь не встигали завозити. Ми по 5-6 чоловік завозили. Там в Богдані можна перевозити 3 лежачих. Ми двох лежачих і ще туди скопом легких поранених, сидячих, контужених. То контужені там два уколи, знову в бій йшли, там дуже важко було. Але там робота, там хлопці просто чудеса творили. Як і госпіталь чудеса творив, що там такі хлопці витягував з того світу. Як і хлопці напередку, які воювали там просто тими силами, вибивали з такою мощю.
Хлопці пощастило, тому що ще пару годин і в нього, через пару годин у нього вже почнеться перитоніт. А якщо б він би ще на позиціях пару годин був, то шансів вижити у нього б не було. Чесні проблеми були якраз у людей, які з 14-го року, які приходили і казали, що ну, на опиті, що типа нормально. А вже коли вступали в бій тут, через те, що вони думали, що вони опитні все знають, набагато більше втрати людей, які були в 14-му, ті, хто зараз прийшли. Тому що підготовка, я просто згадую, як у мене була підготовка КМБ, як було в Миколаєві, як нас просто там вижимали з нас все, що тільки можна було. Я за місяць втратив 10 кілограм. Потім учебки, всі, які тільки був. Потім, коли я в розвідці служив, що там зі мною робили просто. Хоча вже був сержантом, там вроді би повинно бути легше, але нічого подобного. Просто, підготовка на такому високому рівні. Завдяки тому, що от мене багато друзів в розвідці, які залишились, майже весь кістяк, який був зі мною тоді, мій взвод, вони зараз теж уже служать. Але вже там вони командири взводов, на той момент були обичні люди, зараз вони командири взводов, відділень. І серед них втрат, 200-ми одна людина із 30 людей. І, 300-ми вони є, але вони повертаються в стрій через ту навички, які ми отримували, це набагато легше. Хлопці раніше, чим розвідка, заходять на позиції для того, щоб всі маршрути евакуації відпрацювати. Тому що евакуація – це одно із найважливіших, що повинно бути в роботі. На жаль, броньованою технікою для евакуації великі проблеми. Тому що є старі мотолиги, але вони максимально ненадійний транспорт. І там броня, то одна назва, що там броня. Вони старі, ламаються постійно і Проблем дуже багато. Тому приходиться евакуйовувати там Богдани, ленд-крузери, неброньовані, дечики. Ну, на жаль, з цим проблеми. Ну, якщо тільки батальйони, ну, сама піхота своєю бронею, яка у них на захисті, їх підтримки піхоти, ними вивозяться поранені. До точки, а з точки вже забирається, ну, легко броньована, не броньована техніка. От якщо була б медична, от як М113, яких, на жаль, в нас немає, то було б багато, набагато б легше було. Тому у водіїв, які працюють на евакуації, там сталеві яйця просто. Тому що, ну, в мене вже, ну, бували такі випадки, коли там ми заїжджали на такі речі, і просто коли водій розповідав, що там я в кунгі нічого не бачу, то тут добре, що я можу бачити перед, а в Богдані нічого не видно. І коли працюєш з пораненим, ти на адреналіні, тому що там багато роботи. І водій, коли розповідає, коли вже приїхали, що там було на фурі, то вже ти думаєш, слава Богу, що ти цього не бачив. Руслан! Руслан! Ти мене чуєш? Ні, ще нормально, ще спить. Скоро вже почне прокинатися. Все нормально, руками дергать нічого не надо. Руслан, Руслан, Руслан! Тихонько. Його бік болить просто, тому він починає дергати. Ти мене чуєш? Все, не крутись! Не крутись, ми почти приїхали. Не крутись. Руслан, Руслан. Руслан, Руслан, тихо, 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 тихо. Мы приехали уже в больницу. Успокойся, Руслан! Руслан, ты понимаешь, где ты? Ты еле выжил,
И что?
И то! Успокойся.
Нет, а
Ляж, ляж, ляж.
Чудовий і
Раз, два, три. Далі, рука. Силу, поднимай, давай. Помоги, брат. Давай. Готовы? Три, четыре. Оба!
Так.
Нормально? Да. Не шлепнется? Все нормально, поехали, поехали. Прошла, прошла, прошла. Развертай, поехали.
А де його сотка?
Тихо, тихо, что происходит? Я не бачу, блядь.